Олексій Голобуцький в студії. Андрій Смолій пише зараз в своєму телеграмі: С Б У викрила керівників столичного проєктного інституту, які допомагали росіянам відновлювати пошкоджені через атаки українських дронів Н П З. На замовлення з Ерефії вони готували проєктно-конструкторську документацію для реконструкції трьох ключових Н П З.
Ну, я, я, як вам це розказати так, щоб... Ну, і фігуранти зрозуміють, щоб ні, фігуранти зрозуміють про що.
Ефірно?
Ну, от скажу, перед тим, як заборонити православну церкву, я ж політтехнолог, так би мовити, постійно в процесах, ну, принаймні я можу відслідковувати, так. До мене звертаються, і я знаю людей, які абсолютно патріотично, вони у вас в ефірах бува, бували, принаймні, зараз не знаю, ходять на інші ефіри, вони в Києві, там, в Дніпрі і все інше, вони працювали тупо, ну я схему там навіть згадати не треба. Тобто, коли, пам'ятаєте, була тема з приводу того, що Венс виступить на захист православної Московської церкви, а ті депутати, які проголосують, вони будуть в санкційних списках американських. Так? Це Новінський платив за цю інформаційну хвилю.
Та-та-та-та-та, да.
Я знаю всіх експертів, так би мовити, журналістів, які це все обслуговували. Вони всі патріоти, вони всі донатять на З С У, вони всі. І коли я кажу, я просто перестав там з деякими спілкуватися, я кажу, ну ти, ну ти ж розумієш, це навіть не багатоходівка. Ти тупо в, тебе в одне місце всунув Новінський в буквальному сенсі слова, так? Ну, каже, ну це ж, ну, типа, це ж не напряму, це ж, типа, ну не я, тоді інше це зробить. І це так, тому от, з приводу цього проєктного інституту, там, можливо, абсолютно не про принципи йде мова, просто банально про гроші. Банально, цей момент, що можна купити величезну кількість, я навіть не обговорю, це було завжди, і це, на жаль, завжди буде. Тут інше питання. Да? Я кажу про я, коли я казав, я казав про свідомих, про людей, які ненавидять просто Україну, українську мову. І їх дуже багато, які під лічиною знаходяться абсолютно нормальних людей, адекватних. Так? Там трошки натиснеш, і там зразу, так би мовити, ненависть.
Найгірше, коли, коли вони займають певні посади і коли при цьому, е, і коли при цьому С Б У в упор цього не бачить.
Займають, по, по суті.
От оце найгірше. І от тут постає питання, а чому С Б У цього не бачить?
Ну, це треба до С Б У звертатися, чому не бачу в кожному конкретному прикладі. Я пишу постійно про все, що тільки, тільки зустрічаюсь, і мені постійно, мені, я написав про одного начальника, а, якого дуже люблять тусовка ця наша, грантівська, демократична, так звана, патріотична. Я не буду казати про кого, да, він там з певної етнічної меншини а, української, ну всі тут, тут мене чують, і ті в цій темі зрозуміють, так? Я написав, з мене накинулось, так? Написав саме, що у нього дружина з радянським, радянським, з російським паспортом, і він їздив, будучи а, будучи державним службовцем, їздив в Крим. Да, він там, зрозуміло, у нього причини, пояснення, він, ну все зрозуміло, так. Але він про це брехав. Я казав, ну, розумієте, що якщо людина, ну, я не можу сказати, що це дрібниця, але бреше відверто, так, і про дружину, і про все інше, так, ну колись, і проходить півроку, і всі ці антикорупціонери, всі ці поборники того, що вскралося тільки при Резнікова, а після цього починається скандал за скандалом, ми це бачимо. Там на, по, заклали, так мовити, таку маржу конкретно, це там купують тричі дорожче, там купують. Вони всі злодії, тому що ця система злодійська. Я це постійно кажу. Якщо ви не міняєте систему, ну порядній людині, яка хоче дійсно щось зробити, ну, ну практично неможливо. Тому що її підставлять, її щось зроблять з нею, так, вона не зможе. Ну, я, ну, ну, уявіть собі ситуацію, коли ви приходите на місце роботи, де всі крадуть, всі. І тут такий виходить такий і каже, я, а я красти не буду. От ви всі лайно, а я от такий в білому. Да? Ну скільки ця людина протримається в такій системі?
Два дні.
Та два дні це на кращому випадку, якщо, це, якщо
Це якщо
Образно
ліфт.
досвідчений.
кажучи,
Це якщо
Тим більше зараз
образно кажучи.
досвідчений.
дуже просто подарувати пейджер, там ще щось робити, так би мовити, да? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Оце ви ще до тої теми, яку, про яку ви також писали, до речі, також нещодавно в себе в соцмережах.
Ну от я переходжу, переходжу.
Направду, Олексій. Пишуть, що в одного з мешканців Москви також вибухнув телефон в руках. Це відбулося рівно в той час, коли в Лівані вчора під час поховань вибухи повторні відбувались. Так само у нього вибухнув цей телефон.
Совпадення, як то кажуть.
А, не знаю, ну поки що він один
Ні, ну я, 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 я думаю, я думаю, що це все ж таки це чи фейк, чи просто співпадіння. Я думаю, ну Ізраїль би не так би не, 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 що не палився, так би, ну уявіть собі прослідкувати за тисячами всіх цих пе-, ну уявіть собі на літаку це відбулося, так?
палився.
Чи уявіть собі це відбулося...
А ще три дні тому ми не могли собі уявити рівень такої операції, Олексій.
Ні, зрозуміло, так, але уявіть собі, що хтось дійсно комусь дав там і, і, і ну, я думаю, що там діло саме по локаціям. Тобто вони от визначили Ліван, просто, да, територія, де це повинно все відбутися. І всі прилади, які знаходяться на території Лівана, вони вибухають. А всі, що за межі, ну мені так здається, якщо не так, тому що те, що я читаю в американській пресі, це взагалі жахливо. Що якщо ця вибухівка, дійсно вибухівка, ніхто ж до сих пір не знає. Якщо ця вибухівка, яка не визначається жодним сканером, ну я, у мене і так аерофобія була до, до неможливості <laughs> велика, але після цього точно вона тільки...
То це погані новини. Угу.
До ваших телефонів чи що?
Ні, я кажу, аерофобія. Ну, в смислі, ну уявіть собі, що жоден сканер не, ну, не, не, не визначає.
А, РФ, а, окей, окей, да.
Ну це значить, що можна пронести
Ну, насправді ми дуже мало знаємо про ту операцію. Вона звучить так ем, яскраво, треба сказати, у вигляді такої історії, такої казочки. Але що з того всього правда? Ну, може, з часом стане...
Ну, правда, факти.
стане...
Я не думаю, що Хезболла б жарту...
Правда тільки, правда тільки то, що вибухи відбулися, але що було конкретно там призвідником, то це
жартувала, так би мовити.
І я не знаю, чи підзавантажили наші редактори це відео, я просто кидав його, аби продемонструвати.
ще, я думаю, буде з'ясовуватись.
Там зараз воно ходить мережею, як в Лівані вмикають домофони, на якій відстані знаходячись від цього домофона, і чим намагаються натискати, щоб, боронь Боже, рук не відірвало.
Жа- Дуже жаль, насправді. Я в Лівані був, дуже красива країна, дуже хороший народ. І дуже жаль, що вони в таку ситуацію потрапили. До речі, це приклад того, коли відсутність справжньої, нормальної, некорумпованої еліти, яка готова брати на себе виклики. Я, я до того, що, уявіть собі, до сімдесят третього року е, Ліван називався Близькосхідною Швейцарією, так?
Все впирається в еліту.
Це дуже була багата країна з дуже європейським. Ну, це просто... Я, я, я до того кажу, що якщо ми думаємо, що у нас є гарантія того, тому що нам пообіцяли Є С, тому що в нас такі традиції, тому що ми тричі ходили на Майдан, це я чую кожен день, да? Що у нас неможливий авторитаризм, бо у нас такі традиції. Все можливо.
Почули Олексію.
Три крапки.
Дякуємо. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був у цій годині на прямому.